Тема номер чотири. Обов'язки і права пішоходів. Хто такі пішоходи, ви знаєте? Люди, які на проїзній частині не в транспорті перебувають і не виконують на ній ніякі роботи. Куди вони мають ходити, ті люди, ті пішоходи? Якщо немає тротуарів, пішохідних доріжок, пішоходи можуть ходити по велосипедній доріжці, не утруднюючи рух велосипедів, або в один ряд по узбіччю. А якщо і узбіччя нема, або воно неможливе для проходу, якесь там болото, то по краю проїзної частини назустріч руху транспортних засобів. Назустріч руху. Ну і коли йде на тротуарах, також люди в нас ходять як хочуть, але мають йти по правій стороні, правосторонній рух. От можуть рухатись по велосипедній доріжці. Але пішоходи, які переносять громіздкі предмети якісь, рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, не їдуть на них, а ведуть, повинні рухатись у напрямку руху транспортних засобів. Отут показано те, що перекреслено червоним, то неправильно, всі решта правильно. Чому, якщо йдуть велосипед, мопед, мотоцикл, чому вони йдуть в напрямку руху? Тому що ззаді кожного такого мотоцикла, мопеда є, велосипеда, є ззаді такий світлоповертальний елемент червоного кольору, і його буде добре видно тим, хто за ними їде ззаді. Якщо йде колона людей, то вони мають йти тільки у напрямку руху транспортних засобів, не більше як по чотири особи в ряді, але не займати більше половини ширини проїзної частини. Спереду і ззаду, з лівого боку на відстані десять-п'ятнадцять метрів має бути червоні прапорці, а в темну пору доби ліхтарі спереду білого, ззаду червоного кольору. Отак воно вечором виглядає, в темну пору доби. А отак вдень. Чи можна водити колони людей, дітей по дорозі? Ні, не можна. Якщо йде колона дітей по дорозі, то тоді перекривають рух. А так дітей дозволяється водити тільки по тротуарах і пішохідних доріжках або по узбіччю, але тільки в світлу пору доби. Тільки в світлу пору доби. От. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, бо пішоходи мають походити або в пішохідних переходах, або по лінії перехресть, чи можна, якщо рядом нема от, е, таких перехресть чи пішохідних переходів, чи можна перейти пішоходу до проїзну частину? Тільки тоді можна перейти, якщо дорога має не більше трьох смуг під прямим кутом, де дорога добре видно в обидва боки.
На пішохідних переходах для людей з порушенням зору часто ставлять звукові сигнали. Так от, звуковий сигнал, коли звучить, то він дозволяє пішоходам переходити перехід. Отак вони, пішоходи, проходять по лінії перехресть. Отак можуть переходити дорогу, якщо дорога має не більше трьох смуг. Якщо пішохід йде на зелене світло, а дорога досить широка, скажімо, три чи, чи чотири смуги в одному напрямку, і пішохід йшов на зелене і десь так, не доход, не доходячи до середини дороги, загорілося червоне. Що він робить? Тут він переваги не має, то він стає на острівці безпеки або на лінії осьовій середній і чекає знову зеленого світла. От як тут червоне, і він стоїть на острівці безпеки. Якщо пішохід чекає транспорт, то він повинен чекати на тротуарах, посадкових майданчика або на узбіччі. На узбіччі. От. До трамвая, як мають заходити пішоходи, з боку дверей, не а з тої сторони трамвая бігти сюди, на тут. З боку дверей можна пішоходам заходити до трамвая. Якщо пішохід побачив, їде машина з червоним чи синім маячком, звичайно, виходити на пішохідний перехід, перехід не треба. А коли ви на пішохідному переході, тим треба чим швидше його покинути і дати дорогу отим маячкам. Часто є такі пішоходи, що часто ходять в темну пору доби і по узбіччі або по проїзній частині. То вони повинні себе виділити на, на дорозі, тому що вечором не видно їх, засліплюють очі зустрічні машини і пішохода добре не видно. Повинні використовувати світлоповертальні елементи, стрічку, наклейку, жилет або мати на зовнішньому одязі світлоповертальні елементи. Забороняється рух пішоходів по автомагістралях і дорогах для автомобілів, по тих швидкісних дорогах. І коли що ще забороняється? Виходити на проїзну частину, не впевнившись у безпеці для себе та для інших, раптово вибігати чи виходити на проїзну частину. Не можна. Чи можна пішоходу затриматись на проїзній частині? Таке у вас є питання в тестах. Дозволяється затримувати на проїзній частині в двох випадках, коли це пов'язано з забезпеченням безпеки, тобто щось на вас їде, а ви, ви мусите зупинитися, і посередині при забороненому сигналі світлофора. Якщо пішохід причетний до дорожньо-транспортної пригоди, звичайно, він повинен допомагати і швидку викликати, і надати медичну допомогу, що він може, поліцію викликати, очевидців записати і так далі. От і все.